Шипшина. Друзі, у кого є можливість, зверніть увагу. Зараз вона саме достигла. Бачите, вже м'якенька. Плоди лікувальні, особливо для очищення камінців. Рецепт, який надам, він допоможе почистити і нирки, і печінку. Сашуня тут допомагає, квіточки позбирав. Рецепт дієвий. Можете почистити печіночку, нирки. Рецепт треба робити на протязі двох днів. Беремо перший день, це буде п'ятниця. П'ятницю обов'язково це треба робити. Беремо магнезію, одну пачечку в аптеки, ділимо пополам, п'ємо ранком пів стакана тепленької водички, розводимо, випиваємо. І вечором одну пачечку пополам. Вечором беремо п'ять ложок засушеної отакої шипшини, пропускаємо через кавомолку, беремо термос на один літр, п'ять ложок помеленої шипшини, у термос заливаємо кип'ятком шістсот грам водички і рано ліки готові. П'ємо по одній склянки, випиваємо півгодини, пілку прикладаємо до печінки, після тридцяти хвилин знову випиваємо склянку і так само третій стакан повторюємо. Ви зможете фінансово доступним рецептом почистити і нирки, і печінку. Хочу застережити, що перш чим ви будете робити цю процедуру, обов'язково
І лопух.
лопушок візьмемо. Молодець, Сашунька. Листочки лопуха також лікувальні, бачите, дуже лікувальні.
Дивися ще.
І листочки, і коріння, і цвіт. Обов'язково на У З Д перевірте нирки і печінку, особливо нирки. Якщо камінці більше, ніж п'ять міліметрів, цей рецепт не підходить. Щоб мати стабільне здоров'я, тільки в комплексне лікування, лікування довге, але ефективне. Сашунька знайшов ще один листочок лопушка, бачите, в листопаді місяці, і він ще дуже в гарному стані.
Цим же листочком можна лікувати поліартрит ревматоїдний, на ніч прикладати до хворої частини тіла. Для того, щоб ми мали стабільне здоров'я, а воно починається у нас з голови, мати позитивні емоції на кожний день, здорове харчування, очищення кишечника один раз на неділю, виганяємо паразити, полиню, в кого є потреба в полині, в коментах пишіть мені в Фейсбукове та в Тіктокове, надавайте поштову адресу, вишлю. Фізкультура, яка дає рух м'язам, суглобам. Подружіть з матінкою природою, використовуйте всі її дари природи і будете мати гарне здоров'я.